Про який мінерал говорять, з води родиться, а води боїться?
<laughs> Мене з хімією погано.
Ну, взагалі, що таке мінерали?
Це мінерали.
Звідки вони беруться?
<laughs> З мінералів.
Добре, які мінерали можуть взятись з води?
Газовані.
Що що?
Газовані.
Газовані?
Ну.
Добре, які ще є мінерали?
Ем, рослинні мінерали.
Добре, дивись, я тобі підкажу. Ми цей мінерал використовуємо при готуванні.
<laughs>
Добре, що ти використовуєш, коли готуєш?
Я використовую продукти залежно, що я готую. Якщо це супчик, <laughs> це водичка, там іде картопелька, іде морквочка, <laughs> цибулька, деколи буває, деколи ні.
Ну, що ти добре, що ти додаєш у супчик? А ще?
Єдине, що я додаю, це приправи, десять овочів. <laughs>